Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, без антибіотику ніяк. Ось за моєю спиною знаходиться остання свинка, яка привела поросяток. І в неї трішки трапилась така неприємна ситуація. Поросятка стали з кожним днем одне за одним прямо худнути, чахнути на очах і відходити. Тож з цим ділом не потрібно зволікати. Потрібно, як то кажуть, постійно контролювати весь цей процес, спостерігати і вчасно втручатися. Ситуація така, що у поросяток розпочався понос. Таке інколи трапляється, особливо це стосується свиноматок первісток. У них дуже часто після народження поросята поносять. Це відбувається тому, що у первісток дуже рідке молоко і бактеріальне навантаження на поросяток більше, ніж у основних свиноматок, так як у первісток ще не сильно сформований імунітет і поросятка, слабші. Тож це частіше з ними відбувається. І на допомогу приходить антибіотик, і з цим зволікати, як я вже сказав, не можна. Якщо бачите у поросяток понос відразу після народження або там через добу, то обов'язково потрібно використовувати антибіотикотерапію. Інколи, ось як в моєму випадку, інколи таке трапляється і у уже старших свиноматок. Але в цьому випадку поросятка не поносили так явно. Тобто діареї явної такої, прямо рідкої-рідкої не було. І ознаків ніяких практично. Просто вони стоять невеселі, кволі, дуже сильно худнуть і таким чином одне за одним відходить. Тобто уже потім, коли десь відійшло 2 або 3 поросятка, там вона в першу добу одне задавила, придавила. Я так підозрюю, що це із-за того, що вони кволі і не тікають, а от вона придавила його, тому що воно, так скажемо так, <laughs> саме підлізло під неї. Уже потім, як відійшло десь 2-3 поросятка, я почав уже більш придивлятися і думаю, щось тут не те. Була підозра на те, що це поросятка, які знаходяться на задніх сосках, яким не вистачає молока. Розпочав підгодовувати молочком, замінником молока свиноматки. Ситуація не виправилася. Тобто вже почав я, коли свиноматка годує, почав придивлятися і почав пробувати, чи є молоко. Вже подумав, що, можливо, у свиноматки немає молока. Ні, молоко є, все чудово. Потім давай далі розбиратися, що до чого. Беру поросятко, яке кволе стоїть, і задня частина біля заднього проходу все чистеньке, все сухеньке. Тобто немає признаків діареї. Але коли животики ось такі, як трішки як надуті. І от коли беру, я натискаю на животик, тримаю його за ніжку і натискаю на животик, роблю маніпуляції, пробую, можливо, щось із кишечниками, можливо, ну тобто огляд, проводжу огляд. І коли при натисканні на животик, хоп, а із заднього проходу виділяється рідкий кал. Такий жовтий, жовтий, світло-жовтий, такий пінистий трішки. О, все, причина є. Відразу використовуємо антибіотик. І тільки я використав антибіотик, тобто зранку я прийшов, дивлюся, і ще два кандидата є. Дивлюся, ну все, до вечора вони не доживуть. Зранку я використав антибіотик, все, поросятка просто на очах. Вечором я їх уже не впізнав. Оцих двох кволих поросяток я їх не впізнав. Тобто вони все стали жваві, рухаються, бігають, радіють життю. Тобто, ну, як то кажуть, <laughs> уже і практика є, уже і не одне поросятко врятоване. Але, як завжди, хочеться, ну, тобто, верніше, не хочеться до антибіотика, ну, відтягуєш цю процедуру як можна найдалі. Але не завжди це потрібно робити. Тож, якщо бачите, що якась ситуація така, що ну щось з ними не те, краще використати антибіотик і бути впевненим, що ви зробили це. Тож, як нам хочеться цього чи не хочеться, а без антибіотика ніяк. Використовую я енроксил, ну або енрофлоксацинову групу, або енрофлоксацин можна, або там енрофлок. Тобто антибіотик на основі енрофлоксацину. Тільки потрібно дивитись дозування <laughs> також, а то вже були випадки в мене десь півроку назад. Також первістка привела. Я купив антибіотик іншого виробника, і там трішки дозування було не те. Як завжди, інструкцію читаємо потім, уже, коли сталося <laughs> щось незрозуміле. І виявилося, що там Дозування не таке. Ну, вийшло, що поросяткам я дав дуже багато і були втрати. То за цим також потрібно слідкувати. Розпочався процес годівлі у наших малюків. Хтось уже годує, хтось ще ні. Різна свиноматка – це індивідуальність. Марго годує відразу, тільки поїла, відразу падає, годує поросяток. Мілка стоїть, корито вилизує, буде там годину ще стоять біля того корита і там наводить марафет. Поросятка бігають уже, он просять, ну дай, ну дай. Ні, поки вона не зробить всі свої справи, не отримає задоволення <laughs> від процесу, нічого не буде. Ще одна банда снідає. Деякі свиноматки є, коли поросятка просять, то навіть припиняють їсти, лягають, погодують, потім встають і далі собі споживають корм. Ой, <laughs> лазив, лазив, щось не може він знайти свого соска. І далі потім уже продовжують самі їсти. Тут у нас наша Льоха. Он поснідала собі, відпочиває. Щось їй не сподобалося. Весь цей час все було добре. Не зачіпала вона стіни. А сьогодні зранку прийшов. Маємо ось такий сюрприз. Виломала шиферину. Нічого, в нас вільні місця є. Тож потрібно її звідси перемістити на вільне місце. І будемо займатися. Ну, напевно, що не відразу, <laughs> так як купа других інших справ, а це поки що почекає. Ну, але потрібно буде все це діло виправити. Наша нічка, у якої був термін до окролу. Як я казав, що чекаємо на кроленяток і на сюрприз. Сюрприз вона таки зробила. Розкидала кроленяток всіх по клітці, привела 13 штук. Ну, це її завжди така кількість у неї 13-14 вона веде. Привела немаленьку кількість. От такі здоровецькі кроленятка. І всіх розкидала, он навіть іще плями крові залишилися. І всіх розкидала по клітці. Тобто я прийшов зранку, швидко сюди до неї, а тут сюрприз.
Всі вже холодні. Отам за куточку було три отакі мишенятка. Самі найменші залишилися, як завжди. Вже такі були, ну, тобто на грані <laughs> відходу. Холодні і єлі-єлі шевеляться. Пуху нарвала, гніздо приготувала, все як завжди. Але щось цього разу пішло не так. Забрав я ті три кроленятка, посадив в маточник під пух. Ну, а всіх інших прибрав, та й на цьому сюрприз наш закінчився. Тож маємо на даний момент три живеньких, годує їх. Ну, але ось такий не дуже чудовий результат. Гніздечко чудово приготовлене, все супер, але чомусь вона не захотіла тут народжувати, а зробила це в клітки де-інде. Ну, я так підозрюю, що спека. Спека, задуха і щось їй тут не сподобалося в цьому гнізді. Де ви тут, мишенята? <laughs> Що з вас буде толк якийсь чи ні? Ви жевжики малі. Ой, в руку навіть не можу взяти, такі мене манюнькі. Одне, а ні, одне таке більшеньке, а ось оце ще й такі темні, не видно нічого там. Ось. Оце кроленяткам десь не знаю вже скільки їм. 3 дні, напевно. Ей, малий, малий, щось ти випадаєш з руки, ти навіть не можу тебе взяти. Ну, в общем, 3 штучки залишилося, годує. Годує, що з них буде. Ну, та щось буде. Виростуть. Ось такий у нас окрольчик невдалий. В нашому відгодівельничку для кроликів ряди поповнюються. Відбулася ще одна відлучка кроленяток від матусь, і перейшли вони на нове місце. Ну, а матусі запускаємо по іншому колу до праці. Тож тут у нас уже дещо маємо, вже кліточка практично повна. Ще скільки? 4 місця у нас вільних. Ну, туди поки що нікого саджати. Ну, а так, уже картина вимальовується.
Проявили себе вже перші, так скажемо, прорахунки в конструкції. Ну, я це й знав, що воно буде. Он, як бачите, задня стінка вся жовта. Кролики її перефарбували. Ну, потрібно було задню стінку захищати чимось. Тому що кролики мучаться, і з верхнього яруса вони це роблять прямо на стіну. Я там і поставив захист. Он він. Але він невеличкий. Його потрібно було робити ось від цього місця, де я поставив, і аж донизу. До тих лотків, які стоять там з-під низу і які все це діло собирають. Була все-таки надія, що, ну, все буде чистенько і вони якось будуть мочитися на піддончик ось цей, а вже з нього буде рідина потрапляти в лоточки. Там відстань від піддона до стіни, там відстань така добра. Але вони це роблять прямо з клітки і прямо на стіну. Ну, як то кажуть, уже хотілося пошвидше все це діло завершити, тому що, ну, час піджимав. Ці кролики, ось як бачите, який розмір у них. І вони досі сиділи з кролематками. Ось які кролики йдуть на відлучку, і то це вже вони пересиділи трішки. А цих потрібно було вже ну дуже швидко від'єднувати, а місця не було, і все так робилося вже, як то кажуть, ну, так, щоб вже можна було завантажити цю кліточку і щоб вона вже працювала. Ну, вже як є. Маємо те, що маємо, тож нічого страшного. Шкода, шкода, звичайно, там же знаходиться OSB плита. І, ну що, як вона себе поведе? Від вологи їй стане недобре, я так думаю. Вон там біля самих лоточків, бачите, що відбувається. Да. Це не дуже мені подобається. Ех.
Єдиний оце такий косяк. Розпочали потихеньку процес збирання врожаю картоплі. Не швидко все це діло відбувається, тому що <laughs> без мене. Валя сама потихеньку тут поки що бореться з картопелькою. Ну нічого. Сьогодні прийду і я на допомогу, тож в планах є трішки попрацювати на вечір. Врожай непоганий, але місцями. Місцями є де так, що зовсім нічого немає. З гранулятором поки що ніяк. <laughs> Обіцяв, що до слідуючого відео притру матрицю і щось уже покажу. Але ні, не покажу. Не дійшли руки до гранулятора. Тож сподіваюся, на слідуюче відео вже щось буде можливо. Але в цьому напрямку ми працюємо. Маю на увазі в напрямку грануляції. Зараз підвозимо і накопичуємо всі інгредієнти, які нам будуть потрібні для приготування корму кроликам. Тож тут уже практично немає місця, де пройти. Залишилася така ось вузенька стежечка, прохід такий. Ось, підзатарили практично під стелю. І ще ми зерном, ячмінець з пшеничкою. Велика подяка Жені з Ірою за допомогу в цій справі. В тому бункері також ми вже маємо деяку кількість ячмінця. Ну, тобто, справи рухаються, працюємо. Ну і це не все. Як бачите, за моєю спиною знаходиться агрегат, над яким я розпочав працювати і без якого неможлива грануляція, тому що гранулу після гранулятора потрібно охолодити. І для цього потрібна якась приспособа. Або стіл, або ось отакий бункер-охолоджувач. І ми над цим працюємо, але, як бачите, він знаходиться в такому ж стані, як і <laughs> в тому відео, в попередньому. А це все тому, що у нас є ще один агрегат. А ось і він, <laughs> який вже готовий до використання. Дуже велика подяка фірмі ТехноМашСтрой, Жені, менеджеру, директору. Ну, я просто дуже вдячний. Хочу подякувати їм за такий підгончик. В общем, подивилися вони моє відео, що я тут розпочав кулібнічати і <laughs> виготовляти власноруч охолоджувач. І вони зателефонували і кажуть, що Сергій, ми хочемо вам подарувати ось такий агрегат, щоб ви вже раз-два і розпочали працювати. Тож, є у нас охолоджувач, ось заводського типу, який готовий до праці. Ну, а з цим агрегатом, <laughs> не знаю, що робити. Тобто, шкода мені його розбирати, він уже також практично готовий до праці. Ну, як практично, ще з ним потрібно попрацювати там. Ну, але місця не вистачає місця. Ну, ось так виглядає все це діло з іншої сторони, там, де відбувається у нас вигрузка готової продукції. Ось таке маркування. Комфі-1. Охолоджувач гранул. Такі у нас габаритні розміри. Ну, практично схожий на той, що я розпочав робити. <laughs> Тільки в мене трішки більший. В чому перевага даної конструкції і даного типу охолоджувача? В тому, що він працює як і бункер для зберігання, як і охолоджувач. Тобто не потрібно охолоджувати гранулу, а потім десь зберігати. Зберігати її можна ось в цьому ж, получається, в цієї ж ємності. Дуже велика подяка Віктору, який допоміг в цій справі і, ну, ось порекомендував мені зробити ось такий тип охолодження. Тому що він каже, я також вже неодноразово там, які тільки методи не використовував, і прийшов до того, що ось оце система працює на всі 100% і чудово охолоджує гранулу. Закінчив гранулювати, охолоджувач також вимкнув і пішов. Все, не потрібно ніякий час для охолодження, там іще щось, якісь маніпуляції проводити. І гранула залишилася в цьому бункері, і все, і зберігається тут. Прийшов потім, шибер відчинив, набрав і пішов, роздав кроликам. Все, тобто, як для зберігання, так і для охолодження працює цей бункер. Також ще плюс в тому, що час від часу, якщо відбувається довге зберігання, час від часу можна вмикнути вентиляцію і зробити аерацію гранули, тобто, щоб вона трішки-трішки повітря її, так скажемо, пройшло через неї, і таким чином гранула має трішки буде мати більший термін до зберігання. Ну, тобто тут тільки позитивні моменти, позитивні плюси. Єдине, що, як я вже сказав, місця. <laughs> У мене тут вже не вистачає місця і Бункер он для зберігання кукурудзи, його ми вже закрили. І, ну, в принципі, я то можу це все діло в купу поставити, але там уже залишиться дуже маленький прохід. І, ну, не знаю, це трішки незручно. Ну, будемо щось думати. Ще я таку конструкцію закроїв, не знаю. Трішки високовато, звісно, високо буде висипати. Можливо, верх трішки я зріжу, тому що дивлюся, що, ну, реально високо. Я закроїв, а потім уже коли ось приїхав цей бункер, то реально, ну, забагато. І також закроїв я його на ширину, получається, самого решета, яке в мене було. І він тепер по ширині не проходив двері. Тобто, ну, немає в нього якоїсь такої мобільності, що його можна буде взяти, якщо десь поставити, наприклад, в інше приміщення. Ну, немає такої можливості. Решето я не хотів різати якось там, ну, ціленьке, щоб воно було. І ось на всю його, так скажемо, ширину і довжину зробити уже такий бункер, щоб і кількість гранул сюди хороша входила. Ну, як то кажуть, робить уже відразу так, на півтони. <laughs> Ну, не знаю я тут, який об'єм би сюди війшов, ну, але в процесі, в подальшому все це ми, я думаю, впізнаємо і, ну, проекспериментуємо. Конструкція ідентична, практично. Ну, тобто, немає щось нового тут, так як трішки нахил. У мене нахил, виходить, менший. Да, я це відразу також бачив, що буде трішки гірше продукт сходить, але це не страшно. Не страшно. Тут нахил в заводському охолоджувачу більший. Ну тож, маємо тепер два охолоджувача і два бункера для зберігання. Принцип роботи даного агрегата такий, що він має дві робочі зони. Одна робоча зона з-під низу решета, це та, яка повітряний простір там, і вона герметична, і вентилятор туди подає повітря, яке через, получається, сито підіймається вверх до продукту. Верхня робоча зона – це та зона, яка над решетом, над ситом, Там, де знаходиться безпосередньо продукт, який охолоджується. Все. Ну, тобто немає нічого тут такого хитрого. Все це працює дуже, ну, дуже просто і дуже ефективно. Ну, тож, я думаю, що тепер справи підуть швидше в цьому напрямку. Треба налагоджувати всі моменти і запускати вже все це діло до роботи. Попорав по господарству, ну і знову в кормоцех. Попрацюємо трішки тут, тому що корм постійно чомусь закінчується. Що це таке відбувається? <laughs> Начебто тільки повні ємності були, все приготував, фух, ну все. Тут у нас все чудово. Корм є, можна працювати в іншому десь напрямку. Хоп, проходить деякий проміжок часу, все. І так швидко корма нема. Тож, працюємо сьогодні знову в кормоцеху, готуємо корм. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.
I'm finding a way, I can't even feel well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves me. Yeah. I have never been that way. I have never been, I have never been. No.